Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Сьогодні супер щасливий день для мене, просто неймовірно щасливий. Я не могла повірити в те, що через 3 місяці, як буде існувати цей канал, з 1 листопада ми випустили своє перше відео, на моєму каналі буде 1000 підписників, а на цей момент, на цей, що ми знімаємо, 1010 підписників. Я люблю кожну людину, кожну одненьку, як із цієї 110, 110, 1010 людей, я всіх дуже люблю. Дуже вам вдячна за підписки, за коментарі, за лайки. Чесно, я не вірила настільки сильно в цей канал, як вірило моє оточення, мої друзі, мій оператор, який це знімає. І це дає мені наснагу, бажання читати і розповідати про книжки далі. Це величезна мотивація, величезна, не знаю, трошечки віри в себе, що ти можеш, що все можливо. І якщо ти боїшся почати, почни, і все буде получатися. Все получиться, просто треба зробити цей маленький крок. І дякую всім своїм друзям, які зробили поштовх, щоб я нарешті пішла в цю сферу. Дякую. Ви помітили, якщо ви вже давно підписані і дивитесь мої відео один за одним, що тизеру ще не було, тому що він буде далі. Я обіцяла, ми обіцяли, що на 1000 підписників випустимо наш пілотний випуск, саме перший, де я зараз нервую, тому що, блін, 1000, вибачте, там я нервую дуже сильно. Типу, це перше відео, перші мої спроби перед камерою, перші помилки, розуміння того, що в мене жорсткий сурж, коли я нервую. І, як показала практика, людям в більшості випадків це нравиться. Дякую вам. Загалом, пішли дивитися, це мій перший випуск. І перевір, будь ласка, чи ти зараз підписаний, тому що, пожалуйста, я все це роблю для вас. Дякую. Він так дивиться на мене пристально, мабуть, він мене ненавидить. А моя червона помада на губах вводить його в мерзость, і він хоче ригати від цього. Твоє тіло показує, що ти мене хочеш, вставай на колені. Дуже хочеться піти і стоять під душем. Книжку думаєш, господі. Сосать з думкою, от щас-то я точно над ним маю владу. А він сидить і такий...
Аделіна, готуй пісю. Буде друга частина. Вона зводить з розуму в 15 років чоловіка. Ромкоми вважають несерйозною літературою. Книжка, від якої я ригала в тазик. Тіпулечка, боже, ну лицо попроще якесь знайшли б. А якщо я те за коленку возьму, я буду показувати йому, що я його не боюсь. І лежать далі в трусиках. Звісно ж, у нього торс 6 кубиків і плоский живіт. Книжка «Їбуться, дітей спасають, їбуться, дітей спасають, їбуться, дітей спасають». Нащо ви оце ромкоми розтягуєте на 500-600 сторінок? Що там читати? Давайте так. Привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця. Я, власне, Ліна, і я люблю читати. Я настільки люблю читати, що я замахала всіх своїх друзів розмовами про книжки, і вони мене тепер ігнорять. Тому я зібралась всі своїми силами, силою волі, духа, забила на комплекси і вирішила розповідати це на цю камеру саме вам. А ще я трішечки матюкаюсь і валю сержом. Тому що треба зробити правильно? Поставити мені лайк, підписатися, написати коментар. Ну і погнали говорити про книжки. Через те, що літо вже закінчується, а я сиділа і бділа, і не могла наважитися почати записувати свій контент. І ось спригаю в останній вагончик цього потягу і хочу розповісти вам про літні книжки. Можливо, вони не суперлітні, але я читала їх влітку, і тому вважаю їх літніми. Ну, якось так. Почнемо з того, що ромкоми дуже часто вважають несерйозною літературою, з них стібуться, люди соромляться їх читати в транспорті або показувати іншим, що вони читають ці книжки. Хочу це розрушити і сказати, ромкоми – це прикольно. По-перше, це весело. Дивитися фільм якийсь, мелодраму, вам не стидно. Читати отаку рожеву книжечку вам соромно. Я б как би поспорила з вами, тому що це смішно. Ви читаєте, ви розслабляєтесь, знов-таки, ви читаєте українською, а значить, ви підтягуєте свою українську мову, а не говорите, як я суржом. <laughs> Тому я за те, щоб ромкоми, якщо ви любите їх читати, читайте і не соромтесь своїх виборів. В цей топ літніх книжок вривається оця книжка «Кохання у мозку» від Алі Гейзелвуд. Одразу попереджаю, що я не запам'ятовую назви і хто написав, авторів. Що я хочу сказати про цю книжку? Я хочу звернутися до Алі Гейзелвуд. Жінко, поясніть, з кого ви пишете цих чудових чоловіків в цих книжках? Він накачаний, красивий, розумний, емпатичний, настільки, не знаю, впевнений у собі, люблячий. Де в житті зустріти такого? От скажіть, от ти читаєш цю книжку і думаєш, господі, да тебе просто, тобі крилишки приділай, і ти будеш літати по цій землі. Хорошо, з ним розібрався. Він класний, він неймовірно сексі. Звісно ж, у нього торс 6 кубиків і плоский живіт. Вона Маленька, сіренька, така вся тупенька, тому що вона тут у нас вчена, звичайно, але те, що вона йому подобається, вона не розуміє. Вона така: боже, він мене ненавидить, він так дивиться на мене пристально, мабуть, він мене ненавидить. Або він знає, який пончик я люблю. Настільки ненавидить мене, щоб вивчив, який пончик я люблю, і забирає його. Коротше, книжка класна в плані атмосфери. Ти читаєш, тобі весело, деякі повороти подій. Ти такий, да, звісно, він тебе ненавидить, так ненавидить, що серед ночі їде тебе рятувати, звісно. Але в цілому це тривіальна, але легка, приємна для читання, приємна в тому, як написана книжка. Якщо хочеться чогось легкого, коли ти просто читаєш, насолоджуєшся моментом, ніби дивишся фільмець, от книжка для цього розрахована. Знаю, що у цієї авторки є серія із таких історій. Остання, вроді, «Гіпотеза кохання». Якщо ви читали «Гіпотезу кохання», мабуть, я б не радила вам оцю, тому що вони дуже схожі. Мені здається, автор вибрав один троп і йде по ньому, а ми на нього, собственно, клюємо. Мені подобалась «Гіпотеза кохання» тим, що вона голубенька, ця подобається тим, що вона рожевенька, а в книжковому магазині там стоїть зараз помаранчева книжка. І, звичайно, вона мені сподобалась зовнішньо, і я її хочу. На цьому все. Ну ви ж не хочете спойлерів? «Кохання мозку» раджу. Наступна книжка – це «Темна Ванеса». Можливо, вона не дуже літня, але читала я її влітку, тому самі розумієте. І ще, знаєте, влітку є таке відчуття, коли ти хочеш постійно помитися. От ти, типу, такий влажний, потний, хочеш помитися. От після цієї книжки дуже хочеться піти і стоять під душем. Дуже довго, вимиватися по всіх фронтах. Ну, коли ти її починаєш читати, ти розумієш, наскільки у дитини, от 15 років, що це? Це підліток, наскільки у дитини ще не розвинений мозок. Давайте уявимо ситуацію, що вам 15 років, батьки відправляють вас в школу, від них подалі. У вас немає друзів, ви розсорилися зі своєю найкращою подругою, ви залишена одна на себе. І тут якийсь в ваших очах з'являється вчитель, який каже вам: ти особлива, ти класна, ти не така, як всі. А якщо я тебе за коленку візьму? А якщо я тебе приобніму? І цей вчитель, можна сказати, знаходить у Ванесі оцю, як це називається, не знаю, мабуть, оцю пустоту, яку ще ніхто не заповнив, і він оцю пустоту починає заповнювати своїми словами. Про те, яка вона особлива, красива, як вона зводить його з ума, як він Просто втратить від неї голову, що він її занепастить. І, в принципі, він перекладає відповідальність того, що він її зваблює, на неї. Він дає їй, каже, якщо ти цього не хочеш, я не буду цього робити. Якщо ти не хочеш, щоб я тебе цілував, ти тільки скажи. І як дитина 15 років, якій сказали, що вона особлива, що її люблять, що вона зводить з розуму в 15 років чоловіка в Х2, то й 3 старшого за нього, вона може відмовитись, вона мовчить, а у нас тепер що? Мовчання – це мовчазна згода. Що це переливається? Як цей чоловік зберігає владу над Ванесою? Як він маніпулює її почуттями? Все це описано тут, і це настільки гидко. Гидко розуміти, що на що готова людина для того, щоб бути потрібною, для того, щоб бути особливою. Як вона пояснює собі, чому вона йде на контакт з цим чоловіком, чому вона дозволяє йому займатися з нею сексом, ну, типу, будемо відверті, коли вона цього не хоче, коли вона просто лежить і намагається абстрагуватися від того моменту, коли це відбувається. Книжка важка. Не знаю, як пояснити, чому я її додаю в літні топи, тому що я її читала літом. Але от саме ця спека і бажання відмитись від цієї книги, от воно переслідує мене досі, хоча прочитала я її десь тиждень тому. Чи раджу я її? Однозначно раджу, тому що прочитати про цю маніпулятивну історію стосунків потрібно. Кажуть, що її порівнюють з Лолітою. Ну ні, тут є розповіді про Лоліти, сюди її всунули, але мені здається, це зовсім не Лоліта, і не потрібно романтизувати стосунки старших чоловіків і дітей, <laughs> як би це грубо не казала. Цю книжку я раджу. Ну що, як вам? Є різниця? Є різниця. Там, мені здається, дуже помітно, наскільки я нервую, наскільки я молода зелена, перший випуск, самі розумієте. А зараз та у мене, вибачте, вже 1000 підписників. А у мене та вже, як у всіх <laughs> блогерів книжкових, не тільки книжкових, є свій Patreon. І якщо ти вже задонатив сьогодні на Збройні Сили України і хочеш підтримати мій канал, мене, тому під описом відео є посилання на Patreon і на монобанку мого каналу, на розвиток, на книжечки, ну загалом. Дякую! Трошечки мелочі, чуть-чуть, чуть-чуть. Далі в нас мій коханий ворог. Книжка, яка дуже схожа на ще одну книжку, скажу її назву «Іспанський любовний роман», але чим вона мені сподобалась? Вона коротша. Тут 400 сторінок, я вибачаюсь. Любі автори, ті, що пишуть книжки, нащо ви оце ромкоми розтягуєте на 500-600 сторінок? Що там читати? Давайте так. Понравилось один одного там. Оця стропа від ворога до коханця, полюбилися і хеппі-енд. От в цьому ідеально. У них є причина, наслідок, в кінці любов.
Чим мені сподобалася книга? Тим, що вона, знову ж таки, легка, на літо, читаєш, у людей любов, ну не одразу, звісно, вони друг друга яростно ненавидять, строять один одному казні, але все одно ти читаєш і розумієш, в кінці буде любов. І ця нитка того, як вони один одного не розуміють, не вміють говорити ртом, вона знову ж таки не бачить, що він закоханий в неї по уші. Вона знову ж таки вважає, що «Господи, он так на мене смотрить, наверняка я йому занадто не подобаюсь, а моя червона помада на губах вводить його в мерзость, і він хоче ригати від цього. А він сидить і такий... Ну, це прям класна книжка в плані абсурдності і того, як вони це все розрулюють, і в кінці виходить хеппі-енд, цікавий. По ній є фільм. Що я вам хочу сказати про фільм? Фільм могли б актера взяти покраще. Вибачте, моя сугубна об'єктивна, не суб'єктивна, да, суб'єктивна думка. Ну нащо такого це з такими жорсткими чертами лица? Ну він, звісно, може і красивий комусь. Не мій типаж вообще. Вона симпапулька, да, така маленька, як у фільмі, така, що от маленька дюймовочка в карманчик поклала, з собою ніс. Типулечка, боже, ну лицо попроще якесь знайшли б, і все, і було б хорошо. Це смішно, це так, як у всіх. І ти читаєш і думаєш, боже, от би мене десь на дорозі збив якийсь красивий мужик і забрав кудись з собою, а потім повертаєшся додому і згадуєш, що ти заміжня жінка. Блін, ну, в принципі, я раджу цю книжку. Зараз я буду розповідати про книжку, яка анонсувалась як золото Тіктоку. Неймовірне бестселлер. Її в Америці, наскільки я знаю, розкупають з полиць отак просто. Книжка, від якої я ригала в тазик. Ось вона. Переслідування Аделіни. Боже, що ж начать? Тут говорить не переговорить. Начнемо з того, що цю книжку я взяла з собою у відпустку. Відпочить, так би мовити. Коли я прийшла в книжковий, кажу, мені, пожалуйста, легеньку, простеньку книжечку на пляж. Вона каже, так, давайте щас дам вам. І приносить мені книжки по 600 гривень. Я на неї дивлюся і думаю, алло, я взагалі-то в відпустку їду, які 600 гривень за книжку? Дивлюсь вниз, бачу цю, вона 360. Думаю, о, мій варіант, берем. А вона ще дивиться на мене і каже, ви точно хочете цю книжку? Кажу, та точно, 360 гривень, ну як же ж не хотіть, де такі ціни? І вона каже, ну беріть, звісно, але ця книжечка трошки темна. Ця книжечка з тригерами, ця книжечка зі сталкерством, і там багато насилля. Я думаю, ну і що? Я теж, как бы, дівчинка така, що читала серйозні книжки, де і різали, і вбирали, і що угодно робили. Думаю, ну, нічого не смутить. З перших же сторінок. Я ще така думаю, ну нормальний початок, дуже хорошо. Для літа супер. В ліжку, в одних трусиках лежить дівчинка до окошечка і така, я знаю, що він дивиться на мене. Я знаю, що він тут.
І я думаю, боже, що тут, хто тут? Як виявляється, вона знає, що за нею за вікном наблюдає сталкер. І вона така, я буду показувати йому, що я його не боюсь. І лежать далі в трусиках. Я ж думаю, ну це, конечно, умна баришня. Ну, зачем нам поліція, правильно? Нам треба його дразнить. Якщо розбирати головного героя, цього неймовірного сталкера, він такий мужчинчик, темний лорд, який рятує дітей. Він такий, я дуже люблю дітей. Дітей хватають і продають в рабство, дітей вбивають, там, щось, в якийсь культ запихують дітей, ріжуть, з них витікає кров, і вони так вмирають. Дітей гвалтують, і я буду їх рятувати. Але я бачу жінку і думаю, угу, я хочу її сталкерити. Я буду її сталкерити. А що? Дітей я рятую, а жінку сталкерю. І що він каже? Фразу таку каже. Я хочу її знищити, я хочу, щоб вона забула, хто вона, розкрушити її на кусочки, на молекули і так далі. І що ми розуміємо під цим? Ну, от, вам кажуть, я хочу тебе знищити. Ну, там, збить машиною, вибачаюсь, вбить, не знаю, катувати, кудись відправити. Ну, не злягатися з тобою всюди, везде і всегда. За згоди, без згоди. Йому по барабану, що вона йому каже, ні, чувак, я не хочу. Він такий, ні, твоє тіло показує, що ти мене хочеш, вставай на колені. Я тебе та його. І так всю книжку. Вони, от скільки тут сторінок? 600. Десь 400 з них, у них тут довгі слігательні відносини. Я вже читала, думаю, господі, коли ви там наїбетесь? Можна, я не можу замінити це слово. Буде щось інтересніше, ніж те, що ти ставиш її рачком? Не буде. Спойлер, вибачте, не буде. Що я хочу сказати про головну героїню? Дорога Аделіна, Еді, якщо ти вважаєш, що хочеш показати чоловіку свою владу над ним, якось змусити його зрозуміти, що тобі щось не подобається у ваших відносинах, якось донести йому свою позицію, не обов'язково йому сосать в цей момент. Сосать з думкою, от щас-то я точно над ним маю владу. Кицю, Аделіна, дорога, прочитай, будь ласка, книжечку про, не знаю, про переговори. Навчись, будь ласка, досягати компромісу якимось іншим способом. Мені здається, в тебе з цим проблеми. Ну, тобі рішать. Я не знаю, чи я можу якось проспойлерити цю книжку, тому що тут, ну, немає чого спойлерити. Книжка «Їбуться, дітей спасають, їбуться, дітей спасають, їбуться, дітей спасають». Як запікати це все, я не знаю, бо інших слів я не підберу. Під кінець книжки, звісно ж, естественно, наша Аделіна, вона настільки розкішна, розкішниця її настільки розкішна, що її тирять, забирають у цього нещасного сталкера.
І нам кажуть, що буде друга частина. Це такий затравочок на другу частину. А я сижу і думаю, господі, те, як її проїбали тут, виїбали везде, це виходить, що і в другій частині їй таке ж саме прийдеться переживати. Тому, Аделіна, готуй пісю, буде друга частина. Якщо ви хочете, щоб я прочитала другу частину, де Аделіну, естественно, як ви вважаєте, що будуть робити, напишіть коментарі. А цю книгу не раджу. Ну що, як вам? Скажіть, ну, помітно трошечки різне, не знаю, різну подачу. Ну, хоча ні, навряд чи різну подачу. Ну що, як вам? Сподобалось? Сподіваюсь, сподобалось, тому що я, передивлюючись цей пілотний випуск, до речі, разом з вами передивилась, бо я спеціально не дивилась, щоб не повторятися в своїх відео, в своїх емоціях, тому що всі свої відоси я знімаю без якої-либо підготовки, ха. Немає в мене ніяких записничків, суфльорів і так далі. Типу, що думаю, то й базарю. По житті, в принципі, так і йду. І з Аделіна як? Я от подивилась, мені здається, навіть цікавіше, ніж той мій нашумівший випуск, там, де я повністю розповідаю про сюжет. Тому що там це перші мої враження <laughs> після прочитань. Я охуєла і рішила про це розповісти саме там. Там більше, там присвячено першій книжці. Як я вам уже казала в тому відео, там, де 6 тисяч людей подивилась, да. Я розповідала більш емоційно про другу книжку, тому що про неї в мене були спогади свіжі. Спогади. PDD. <laughs> Спогади свіжі. А там у мене спогади свіжі про першу книжку, тому можна порівняти оцей вайб охеревшості від книжок <laughs> цієї авторки. Що ти мала ще сказати вам? Забула. Подождите, надо. Що я хотіла ще сказати? Все? Я все сказала? Все, що ти хотів, щоб я сказала? <laughs> У мене немає <laughs> це суфльора, але є балабан, який каже: ну давайте ще намікні там людей, що ти звичайна проста дівчинка, що розповідає про книжки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, чи відрізняється моя подача на пілотному випуску і на випусках, які зараз. Як вам картинка, кольори, тому що ми коли робили пілотний, ми подивилися, що дуже так рожевенько, що це трошечки анімешно, якось занадто, не знаю, несерйозно, і додали мені такої томності позаду червоної. А можливо, вам якраз треба отаке розовеньке. Напишіть, будь ласка, буду вдячна за ваші коментарі, за вашу думку про мої відео. Ну і загалом, всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.